Отже, зараз мова йде не стільки про саму решітку декоративну, яка тут встановлена, а про цілу інженерну конструкцію, яка передбачена була при посадці цього дерева. Вибирався спеціально ґрунт на глибину близько метра, робилося бетонне кільце, заводився дренаж, спеціальний ґрунт. Після ущільнення ґрунту при посадці ґрунт був покритий мульчою з кори, власне, для того, щоб захистити коріння дерев від низьких температур. Хоча за цей місяць, в принципі, не було сильних морозів, нижче мінус п'яти вночі не опускалося. Так що ми можемо гарантовано сказати, що ці дерева добре приживуться. Зараз я продемонструю, який стан їх зараз. От якщо взяти звичайний живий пагін і зняти кору, то видно, що під корою зелений яскравий луб, тобто пагон живий і дерево нічого не загрожує. Сама ж ця решітка, вона несе кілька функцій. В першу чергу це декоративна функція, вона зовні досить цікаво виглядає і в неї вмонтовані лампи, які будуть підсвічувати дерево вертикально. Оскільки дерево має вузькоконічну форму, то ця підсвітка знизу буде ще підкреслювати цю форму, особливо під час цвітіння. Захист від витоптування приствольного кругу, бо я впевнений, що біля цих рослин люди будуть робити селфі, особливо під час весни, коли буде цвітіння дуже рясне. І для того, щоб не було ущільнення ґрунту, не страждали ці дерева, оця решітка захищає, захисна її функція в цьому. Щодо безпосередньо сорту, чому вибрані власне ці груші Келрі? Це взагалі-то китайська порода дерева, тобто в природі вони ростуть в Китаї в доволі суворих таких гірських умовах, біля річок, де перепади температур. І е, вони цікаві тим, що от, власне, сам цей сорт Шантеклер е, цікавий тим, що він дуже і дуже рясно цвіте. Навесні, в кінці квітня, на початку травня, все це дерево буде в квітах. Для тих, хто переживає, що потім утворяться грушки і будуть, так сказати, проблеми, бо мешканці будуть їх зривати або вони будуть падати на покриття, то ні, оскільки грушки зав'язуються дуже маленького розміру, до сантиметру в діаметрі, і їх практично не помітно. Але зато восени це дерево має ще одну принаду, дуже гарну. Листя його стає спочатку яскраво жовтим і потім до пурпурно-червоного. Перед тим, як впасти, вони дуже і дуже гарно будуть виглядати, ці дерева, власне, протягом цілого вегетаційного періоду. Перше, це унікальна локація в тому плані, що єдине місце у Львові, де зосереджено одинадцять дерев одного сорту, однієї породи на такій невеликій площі. І це красиво квітучі дерева, це теж така родзинка.